STEM-гайд «Початкова школа». Експерименти. Вивчення циркуляції повітря. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду. Експеримент допоможе зрозуміти, як рухається повітря та чому воно може бути теплим або холодним. Ми дізнаємось, чому повітря піднімається вгору, опускається вниз і як це впливає на погоду. Тож давайте експериментувати, але для цього нам треба дещо підготувати. Необхідні матеріали. Дві склянки, гаряча та холодна вода, целофановий пакет, щоб зробити з нього тоненьку стрічку. Кроки досліду. Поставте дві склянки. Наповніть одну склянку гарячою водою, а іншу холодною. Виріжте з пакету тонку стрічку. Піднесіть стрічку над склянкою з гарячою водою та спостерігайте. Ви помітите, як смужка починає колихатися, потім зробіть те саме з холодною водою. Що відбувається? Над гарячою водою повітря стає теплішим і піднімається вгору, змушуючи стрічку рухатись. Над холодною водою руху повітря майже нема. Це явище називається циркуляцією повітря. Тепле повітря легше і піднімається вгору, тому що при нагріванні його частинки розходяться далі одна від одної. Холодне повітря щільніше і важче, тому воно опускається вниз. Саме так працює повітря в нашій атмосфері. Тепле повітря піднімається над землею, а холодне опускається, створюючи вітри та потоки. Це був простий спосіб дізнатися, як повітря в нас вдома, на вулиці та в усьому світі може рухатись та змінювати температуру. До речі, саме за допомогою явища циркуляції повітря повітряна куля піднімається вгору, тому що наповнена теплим повітрям. Тепер ви знаєте, як це відбувається. Ваша STEM-історія тільки починається.